Малолітня та неповнолітня дитина мають різні права щодо укладення договорів, зокрема дарування нерухомості. За законом, діти до чотирнадцяти років вважаються малолітніми і можуть здійснювати лише дрібні побутові правочини. А всі важливі рішення ухвалюють їхні батьки або опікуни. Неповнолітні діти, тобто від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, мають більше прав. Вони можуть укладати договори, але лише за згодою батьків. Якщо один із батьків заперечує, остаточне рішення ухвалює орган опіки та піклування, чий дозвіл є обов'язковим для будь-яких значущих угод. Передати нерухомість дитини можна шляхом дарування, але розпоряджатися майном до вісімнадцяти років вона не може. Це роблять її батьки або опікуни. Діти до чотирнадцяти років у правочинах не беруть участі особисто, а ті, кому вже виповнилося чотирнадцять, можуть укладати договори, але лише за згодою законних представників. У будь-якому випадку договір дарування нерухомості на користь дитини потребує дозволу органів опіки та піклування.